Беру вас з собою в день людини, яка займається свічками. Для початку відкриваємо вікно, щоб кисень нам поступив в голову і прийшло натхнення. На годиннику 10:40, і починаємо ми з заготовок, які робили вчора. Форма не складна, але силікон цієї форми реально жорсткий, і мені приходиться використовувати фен для будівництва для того, щоб ці свічки повилітали як пиріжки з печі, але нормально зробила. Потім я присвячу десь півгодинки тому, щоб натерти воск, бо мені його легше так плавити, і він швидше плавиться, і взагалі, коротше, все чікі-піки виходить. Далі помила свої гіпсові формочки, щось гіпс мені цим літом взагалі не зайшов, не знаю кому як. І в мене була супер ідея зробити двокольорові пончики. І це моя друга спроба, тому що перші були типу желе і воск, не зайшло. Другі вийшли такі симпатюлечки, бачите, такі кольорові, якщо вони ще пахли би пончиками, взагалі була б пушка просто. Зробила свічку бите скло, яку ви мені просили в коментарях, таку свічку з пончиками. І свічка, яка <laughs> забрала мою останню нервову клітину, тому що в мене не вийшло написати Happy Birthday. Просто не Happy Birthday, не Happy 18, нічого не вийшло. Тому я психанула і стерла. І наостанок зробила таку звичайну свічку з соєвого воску.